Прекрасний літній день. Яскраво світить сонечко, ви йдете вузенькою стежиною в лісі. Нічого не передвіщує біди, але у данжен-майстра на вас зовсім інші плани. Він просить пройти перевірку на уважність та хитро посміхається. Ви чуєте тріск гілляки, свист стріли, але уже пізно щось робити. Д М каже рокову фразу «Рольте на ініціативу». Це означає, що ми нарешті переходимо до бойової сцени. Про це та багато іншого я й розповім сьогодні. Мене звати Олександра, я акторка касту Dice and Bones. Готові? Ну тоді до бою! Турурун, турурун, туруру-туру-тун, турурун, турурун, туруру-туру-тун. Таран, таран, та, та-та-та-та. Бій або бойова сцена – це саме той момент у грі, де час зупиняється і дорогоцінна кожна секундочка. Сьогодні ми розберемо ваші базові можливості та визначимо, як не заплутатися в послідовності ходів. Бойову сцену може розпочати і гравець, якщо оголосить, що його персонаж зривається з місця та починає бігти в бік ворога. Але першим сигналом завжди є знаменита фраза данженмайстра. Повернімося до наших героїв у лісі. Ось вони, стоять посеред галявини, не знаючи, звідки їм прилетить. А їм таки прилетить. І про це дуже добре знає данженмайстер. Він завчасно вигадав цю сцену, аби ускладнити героям просування по сюжету та дати можливість розім'яти кісточки. <laughs> Ну, або якщо все піде не за планом, відіграти трагічну смерть одного з героїв та ув'язнення решти. Настав час кинути на ініціативу, аби дізнатися, хто буде ходити першим. Для цієї перевірки використовується модифікатор спритності та класичний К двадцять. У кого вища ініціатива, той матиме можливість ходити першим. Якщо ініціатива збігається у гравців, вони самі вирішують, хто з них буде ходити першим. Якщо ж ініціатива збігається в персонажа та монстра, ходити першим буде той, у кого вищий показник спритності. А якщо збігається показник спритності? Тоді рерол. У нашому випадку ми маємо трьох героїв першого рівня – варвар, чародій і бард. У варвара випало дванадцять, плюс один від спритності виходить тринадцять. У чародія випало три. Ініціатива Кітрі найвища – п'ятнадцять плюс три, цілих вісімнадцять. Ініціативу за ворогів кидає Д М. Він цього не оголошує, але зазвичай сам стежить, хто за ким має ходити. Та бувають і деякі нюанси, які змусять ненадовго забути про ініціативу. Пам'ятаєте, Данженмайстер просив перевірку уважності? Так от, всі її провалили. І ніхто не помітив банду гоблінів серед кущів. Тепер, оскільки герої не були готові, у гоблінів, незалежно від їхньої ініціативи, буде раптова дія. Раптова дія – це така дія, що є першою у черзі поза циклом раунду. Раунд, в свою чергу, це коло всіх ходів усіх персонажів. Це важливо, адже деякі механіки заклять чи здібностей зав'язані на циклічності ходів. Отож, гобліни бачать свою ціль і стріляють з луків. Усі п'ять пострілів вдалі. Варвар з чародієм втрачають всі ХП і падають непритомними.
Д М дивиться на Кітрі та говорить: тепер твій хід. Що ж, ситуація так собі. Двоє побратимів уже валяються на землі і стікають кров'ю. Але є й хороша новина. Ініціатива Кітрі точно вища за ініціативу гоблінів. Погляньмо, що вона може зробити. Кожного разу, коли настає хід, у персонажа з'являються наступні можливості: дія, бонусна дія, реакція, переміщення і інтеракція. Про це все ми будемо розповідати по порядку, але сьогодні зупинимось на переміщенні. Якби наша Кітрі була боягузкою, то, певно, спробувала б утекти від гоблінів. Ми знаємо, що у гафлінгів базова швидкість становить двадцять п'ять футів. Зазвичай кожна клітинка на полі бою – це п'ять футів, тож Кітрі може рухатися на п'ять клітинок за один хід. А як саме рухатися? Є різні правила. Хтось використовує лише перпендикулярне переміщення, хтось рахує діагональ як півтора крока, а дехто, як ми, дозволяє рухатися як по діагоналі, так і перпендикулярно без будь-яких додаткових умов. Переміщення у бою – важливий інструмент, адже від позиції залежить ефективність класів. У перших рядах варвари та воїни, за ними жерці та барди, а десь позаду рейнджери та чарівники. Існують варіанти правил оточення, що дають перевагу або ж бонус до пробиття. Правило укриття дає бонус до класу броні, а якщо ви впадете на землю чи спробуєте залізти на коня, це буде коштувати вам половину переміщення. Правил щодо руху в бою дуже багато. Аби детальніше з ними ознайомитись, можете заглянути на сторінку сто дев'яносто книги гравця. На переміщення може впливати як навколишнє середовище, так і спосіб руху. Наприклад, просуватися через болото буде складно, воно вважається складним терейном, а тому переміщення ріжеться удвічі, з округленням угору. Ви вільні використовувати запас свого переміщення так, як вам захочеться. Наприклад, ви пройдете десять футів, тобто дві клітинки, зробите постріл з лука, використавши дію, а потім пройдете ще п'ять футів та ляжете в укриття на землю. На наступний свій хід встанете за половину переміщення і пробіжите решту. Швидкість, тим не менш, буває кількох видів. Для персонажів здебільшого доступна швидкість ходьби або бігу по твердій землі. Але багато монстрів мають унікальні швидкість плавання чи польоту. Для героїв такі властивості можуть з'явитися завдяки закляттям, здібностям або магічним предметам. Якщо ви, наприклад, маєте швидкість польоту п'ятдесят і ходьби тридцять, то політ використовуєте окремо. Але не зможете летіти, якщо за свій хід уже пробігли тридцять футів. Детальніше про ці правила ви можете почитати на сторінці сто дев'яносто один книги гравця. Та для нашої Кітрі не притаманно тікати, лишаючи друзів позаду. Вона точно щось вигадає. Наступного разу ми подивимося, що вона може вдіяти у бою, що таке дії та бонусні дії, та як їх використовувати. А в мене на цьому все. Будьте обережні при виборі доріжки, на яку ступаєте, адже варто зробити хоч один крок, і невідомо куди занесуть вас ноги. З вами була Олександра, дивіться стріми Dice and Bones, надихайтеся разом з нами та вперед до нових історій!